Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей чудовий шабат, дякуємо Тобі, що ми тут зібралися вчити Твоє Слово. Дай нам мудрості, дай нам Святого Духа, щоб ми розглядали цей урок, щоб взяли якісь для себе, зробили якісь висновки для себе і будь з нами серед нас тут. За все, за все Тобі дякуємо, наш люблячий Господь. Амінь.
Амінь. Сестра Наталя, йдете до нас? Наталя не чує.
Да, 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 да.
Сестра Наталя, ви йдете до нас?
Як же я без вас?
Сідайте, де, де вам?
Наталя тут. Там на тебе, іди сюди. А,
У нас ще є і дядя Ігор,
Тут теж.
Все добре.
і Толік.
Так, хлопці, беріть собі лавку, якщо вам нема місця.
Або посередині сідайте.
Вибачайте.
Коротше, у кожного своя лавка. Своя лавка є.
Ну що, хто, хто з вас читав урок вдома, але по-чесному? Ліс, я як учитель у школі. Ліс рук!
А, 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 а слухання вважається, вважається читанням слухання?
У нас кажуть ліс, бо ми з лісу. Звісно. Віра від чого?
Слухання.
Як не
Люди, хто читав і слухав, підніміть руку.
Ну, ти вже зразу кому читав. Добре. Хто читав урок, як ви думаєте? Давайте з вами подумаємо. Знаєте, я колись, я спочатку вчився в коледжі, а потім, коли я перевівся в інститут після коледжу, то нам поміняли систему навчання. І нам сказали, відтепер основну частину навчання будемо робити вдома, а на, а на парах будуть семінари. Ми не будемо вчити з вами, а будемо обговор... обговорювати те, що ви вчили вдома.
Що вчили?
Це реально класно, це дуже добре, якщо чесно. Так що ми будемо з вами обговорювати те, що ми вчили вдома. Хто читав урок або вперше тепер, ну, зранку сьогодні, чи вчора, чи на протязі тижня, як ви думаєте, що ви для вас виділили як головну думку з цього уроку? Що вам запам'яталося? Чи ти, Люда, слухала? Я розумію, ти слухала, може, півтори години.
Про... Да.
Що запам'яталося? Що було цікаве? Над чим задумалася?
Два, ну, по-перше, два моменти. Бог дає своїх пророків.
Але в наш час буде дуже багато вже пророків, і ми маємо розуміти. Один момент. І другий момент – це все одно продовжується велика боротьба. Ісус, ну, Бог створив Люцифера, а не сатану. Сатана буде протидіяти, можливо, я тут, я собі свої думки і своїх пророків видвігаю.
А, мені що, перш за все, як би народ Божий не відступав від нього, забував, чи ще якось, Бог все рівно продовжує любити, прощати, терпіти і виводить людину на ту дорогу, яка повертає її, серце повертає її. Ось, ну, весь урок це. І сьогоднішній день показує, що Бог тебе все рівно любить. От любить і все. І от брати від раю до сьогоднішнього дня. І скільки я чула, ну, проповідували тут проповідники про цю школу суботню, і прочитала, і саме головне от взяла спасіння, Ісус. Як Бог із усього того, що людина робить погано, Він зробив, ну, саме краще. І своє віддав, своє дитя, свого сина віддав для того, щоб я мала доступ до нього. Це для мене.
Продовжуючи думку Наталі, вона сказала, що свій народ. А я хочу сказати, що більше більше важливо. Для мене особисто. Як би я не впав низько, що би я не робив, а Бог дає мені шанс все рівно піднятися і далі повністю за ним. І саме що найбільше, що Бог зробив для нас, коли людина згрішила і зробили два херувими, закрили доступ до дерева життя, тому що якби були двері відкриті до дерева життя, то сразу, що би було звідти. Люди згрішили і живі в цих гріхах вічно. Це просто ми, розумієте, ми дивимося, давайте так знову візьмемо, ну війна між Україною і Росією, ну це народ, це понятно. А війна в сім'ї йде, розумієте, де рідні є, ну він не годен зійтися. І буянять, дебучать туди, сюди, сюди, розумієте? І, а Бог на серце каже, слухайте, ну, ти маєш обов'язки свої, ти маєш обов'язки свої. Якщо ви будете так робити, буде добре. Маєте закон Божий, і будете так жити, буде добре вам. І відносини будете, все буде добре. І це є нам надія, що як би не сталося, упали ми, все рівно ми маємо шанс. І шанс цей треба використати.
А тепер я вам скажу, про що справді урок. Я послухав вас.
Не поняв, що ви не читали.
Треба так, вам треба купити таблетки, ті, що я показував Еммануїл. Фокус, фокус слабості. Урок про те, що людина з гріхом не може бути перед Господом Богом. Урок про те, що не можна оправдувати гріх і не можна казати, що з гріхом колись будеш. Вся історія, яка написана про присутність Божу, це все про те, що людина не може з гріхом бути перед Господом. Це саме важливе, що було там написано. І про херувимів, і про серафимів, і все, що там описано, і пророцтва. Головна теза – це гріх не може бути присутній, де є Божа слава. Це треба записати.
Амінь. Йдемо додому.
Ще цей. Я хотів просто, то, що Леся Анатолій сказала, один проповідник, якого я часто слухаю, він говорить, типу, у проповідях він ну, досить часто повертається до тої думки і каже, що у цьому світі Бог робить добро зі зла, бо більше, каже, нема з чого, ну, бо у світі панує зло. Така думка, ми просто мені нагадала. Брат Діма, що для вас цікаве, така головна думка уроку? Ви вже проходили його сьогодні?
Да.
То ви взагалі можете тут півгодини нам розказати.
Ну, такая мысль, что
Тому і не даємо йому говорити, бо як почне говорити, то не стримає.
Най говорить, бо якраз <laughs> якщо нас мало читало.
э, интересная мысль такая, что Бог нуждается в людях. Он спрашивает, кто пойдет за нас? Э, в Божьем плане Он бы мог послать ангелов, и они бы сделали это быстро, качественнее, лучше, и все бы сделали. Но Бог хочет, чтобы люди, такие же грешные, пошли за Богом, чтобы рассказать, чтобы пригласить, чтобы поделиться. Вот это интересная мысль, мне кажется, что вот Бог в нас нуждается. Кто пойдет за нас? И что мы ответим? Вот этот вопрос. Что, что ответят все?
Таке в мене питання до вас. Для чого нам у Біблії взагалі дані, дані пророцтва, на вашу думку? Так собі просто подумаємо, скільки, наскільки би скоротилася Біблія, якщо би там не було пророцтв чи пророків? І для чого нам це?
Ну, якщо дивитися, ти сказав, що для чого дані пророцтва, Моя думка така, що якщо, якщо би не було пророка, то для чого пророк був даний? Щоб він що? Направляв людей з тої дороги, які вони зійшли до Бога. Ми бачимо, що по історії всюди, де цар слухався пророка, завжди було добре. Якщо цар трошки відступав від того, що говорив пророк, заходили дуже великі дебрі, заходили в гріхи і дійшли до того, що вони попадали куди?
Полон.
В полон. А в полоні вони що робили?
Ще більше, більше.
Ще більше грішили, бо не було їм, написано, що як не було пророка, чи не пророка, а коли керував, каже собі, як хто хотів.
Судді.
Судді не було, тоді було страхіття, розумієте? І так, як казав Діма, що да, так, Бог потребує кого? Нас, щоб ми були вірними і тим сказали, котрі, ну, блукають в цьому світі. Ну, ми такі самі були, я такий самий був. Треба було людину, яка би мені сказала. То була мама моя, мамі хтось теж сказав. І щоб людину направити на дорогу життя. Якби цього не було, ну, хто знає, що було.
Класно.
Е, <clears throat> я ще хочу додати пророцтва, е, до, до пророцтва, що, знаєте, одним таким словом не можу сказати, для чого пророцтво дано. Але доповнюючи відповідь дяді Жені, я хочу ще додати, що пророцтва були дані, щоб прославляти Господа, і ще щоб показати, що це справжній Господь, і те, що Він каже, це е, здійснюється.
Що що ти сказав останнє?
Те, що Бог каже, здійснюється. І ще хтось має якусь думку по цьому?
На майбутнє. Бог, через пророків Бог говорив про майбутнє.
Давай.
Якщо ви це зараз не повернете, то з вами буде то-то-то. Ви знаєте, нам дуже важливо, коли важкі часи, от кожна людина хотіла б зазирнути, що буде. Чому? Ми маємо велику перевагу, що у нас є Бог, як би нам не було складно, які б у нас не були проблеми, ми розуміємо, що це нам йде на користь, якщо є, якщо ти віруючий, дійсно довіряєш Богу, і все одно Бог допоможе. Який би не був кінець, а тебе все одно ти в виграші. Чи якщо людина хвора, тяжко, то ти розумієш, якщо Бог навіть і не зцілить, але він все одно тебе воскресить. Якщо Бог подарує зцілення, то він дасть тобі можливість нормально жити і так далі. Завжди є надія. У багатьох людей з чим ну, зустрічаються. Є проблема, в них нема надії, вони не знають, як далі йти. Що вони роблять? Вони йдуть до ворожок, до гадалок, до астрологів, до, до кого, до кого хочеш вони йдуть, тому що їм так важливо отримати звістку про те, про майбутнє. Ніхто ж не хоче почути погане щось. Їм важливо почути звістку, ну от що буде завтра добре, або хоча б знати, як діяти. У людини це притаманно, будь-якій людині. Тільки в нас є перевага, що ми знаємо в будь-якому випадку, що Бог з нами.
Оце як батько. Знаєте, для мене Бог – це батько. Маленька дитина, вкрали в неї іграшку, чи там хтось побив. Вона прийшла до мами і тата розказала, і все. І вона вже не думає, як вирішувати ту проблему. <laughs> Мама або когось там ну-ну-ну скаже, тато, або купить нову іграшку, або соплі витре і скаже, да все нормально, підемо там, я тобі, ну, ви зрозуміли.
Так, так.
Все, у дитини закінчується проблема там, де вона йде, малесенька дитина, до батьків. І оце в нас так має бути. А люди шукають собі пророків цього часу.
Таке питання ще. Дуже, дивіться, я, я собі коли так задумувався, як цікаво, чи недостатньо просто Богові було, подумаємо над цим, чи недостатньо просто було Богові, ну Бог дав десять заповідей, ні? Бог вивів ізраїльський народ. Якби все є. Оде, оде вам десять заповідей, всі закони, як жити, як служити. Проходить небагато часу, треба пророка, треба судді. Чи недостатньо, і це можна на наш час перевести, на сучасне християнство. Чи не до... Ми ж теж знаємо, як жити. Вроді все є. Біблія повністю закінчена книга. Чого люди, людям потрібні пророки, чого люди мають схильність до того, щоб відходити, падати в гріх? Хто може сказати? Ну, вашу думку, я розумію, що це не, не можеш сказати, от я сказав це тільки так і не інакше. Ні-ні.
Чому люди відходять, то це тут, е, це тут, ну, не можна так одним словом сказати, але і що я, ще я думаю, е, пророки.
Так, це наша думка, ми, це не то, що ми правильно на сто відсотків. Так.
Е, дивіться, те, що от я навіть по Біблії читаю Біблію, і як я, як я можу довіряти Біблії повністю, якби там не було пророків, які сказали, цього ще не було, а вони вже сказали за сто років і так далі. І воно збулося, слово в слово. Я бачу, що ці пророки, вони, по-перше, хотіли людей відвернути від зла, а по-друге, сказати, що Бог – це єдина надія твоя, більше нічого і нікого немає.
Так.
Поверніться до нього, бо, бо вже отак от було, а тепер дивіться, сталося через якийсь час точно так. Тому для мене пророцтво це дуже важливо вже для поколінь. Ну, якби це зараз був якийсь пророк, наприклад, да? Можливо, я не знаю, як би я йому довірилася, але ті пророки, які вже були, і це вже здійснилося, я їм, ну, довіряю сто процентів. А те, що люди відходять від Бога, вони хочуть більше самозадовольнитися. Щось таке, що їм неудобо
Варів.
вразумительно, неудобоносимо то, що пропонує Бог. Не все.
Можна?
Так? Будь ласка.
У мене таке дуже просто, примітивно, я скажу. Мені здається, це така людська природа, такий характер. Знаєш, є люди якісь більш такі е, розумні, от чітко розуміють, що якщо так зробити, буде так, якщо так, буде так, значить я так погано не роблю, роблю рівно так. А є люди якісь такі, знаєте, більш, ну от я так робити не буду, але мені так цікаво, я тільки гляну і все. Оцей характер людський, розумієте, цієї цікавості, це навіть в буденності. Коли я, наприклад, в роботі ти щось зробиш, ти знаєш, що отак добре робити, але тобі стало так скучно, якось так буденно. А я попробую так, чи коли я їду в машині, я по навігації, я точно знаю цю дорогу, я без навігації вже можу їхати. Я точно знаю, що я звідси прибуду рівно туди. Але мені показує, що туди, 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 туди. Ну мені так тут скучно, ну давайте я туди поїду. Я там поїхала, а там ями такі, а там таке, хто знає що. Я доїхала, але, наприклад, там ще колесо десь по дорозі пробила, розумієте? Оця, оця людська така натура, щось таке, а там щось новеньке, а тут я вже все знаю.
Це щось чешеться.
Так, ото мені здається, що в кожній людини в більшій мірі по характеру, що оце є щось таке, знаєте, хтось більш такий, що вміє над собою володівати і тверезий розум включати, і нормально все брати в руки і робити як треба. А є хтось такий трохи, знаєте, от як в мене є таке трошки.
Та ні, то всі ми такі, бо всі.
Чого туди лізти? Туди не треба лізти, але я тільки чуть-чуть подивлюся, отак і все. Ну оце щось таке, мені здається, є.
Женя, Стас.
Женя, будь ласка, потім Стасік, не Женя, будь ласка.
Дивіться, що ви хочете з мене, грішника?
Ми з вас нічого не просимо.
Перші люди, які мали все. Розумієш, Адам і Єва, Бог створив. Ну все є. Все. Все для них гріха нема. І людина що робить?
Не слухай.
Грішить. Ну що тоді хотіти з грішного в мене людини, якщо коло мене так? Гріх прабатьків, гріх мій і гріховне все життя. Ну і дуже важко в всьому цьому, що... А? В цьому всьому прожити дуже важко. Але знову, як Олег сказав, що грішник святим не може бути. І ми дякуємо Богові, що Бог любить грішника, але гріха не любить.
Питання було про пророків.
Я, ну, то трошки вже і, і, і чого люди от.
Ні, він сказав, ні. Чому ми збиваємося з дороги? Чому ми збиваємося з дороги?
Все добре.
Розумієте?
То вже йде ді, то йде дискусія.
Борик, Борик, якщо тих людей, які були досконалі, звів, ну а нас що такі ми? Ми попелимо. От різниця.
Угу, угу.
Будь ласка. А, то ще ви, прошу, я перепрошую.
Я, дивіться, Адам і Єва, перше, що вони зробили, вони відійшли від Бога і почали слухати кого? Хто нашептував, ви умрете, так і в житті людей.
Єва, Єва, більше Єва.
Ну, що Єва, але ж Адам дав згоду за це. Е, і так і в житті, якщо у людини немає зв'язку з Богом, його серце не наповнене Словом Божим, немає тої любві до Бога, тоді людина може звернути свій шлях і попасти в такі гріховні шукання.
Угу.
Якщо в сім'ї ти любиш свою дружину, тебе все влаштовує, то ти ніколи не будеш дивитися на другу жінку.
Давид подивився.
Значить,
Все, було багато жінок.
Так і тут. Якщо в тебе добрі стосунки з Богом, то е, я думаю,
Або жадність.
Вседозволеність.
Я, я вибачаюся.
Ну от, як каже Толік, з того, з того аж береться початок, що, що людина повірила, що без Бога може бути краще.
Зараз.
Да. Угу.
Будь ласка, Стас, вибачай, що я...
Ні-ні-ні, ти питав, е, чому було потрібно судді в Ізраїлі, в Євреї, чому
Чому потрібні пророки?
да, пророки, судді.
Наша, наша думка, так. Судді, так. Судді це ті самі пророки.
Да, да, я думав, що, скажімо, такий приклад, що є е, заповідь не вкради, скажімо. І хтось краде, тому що хоче збагатитися, а хтось пішов на ринок і вкрав хліба, тому що немає їжі для своїх дітей. Знаєш?
В юриспруденції це називається крайня необхідність. Це навіть не кримінальний злочин.
Так, ну, по факту, по факту вони оба вкрали, але мотив був і друг різний.
Серйозно?
Тому і були потрібні ці судді, щоб розглядали такі справи. Тому що як взяти законом не вкради, можна, знаєте, рубати і того, і того.
Так.
Це моя думка.
Будь ласка.
Ну, для чого були дані пророки, сказав, що щоб були популярну думку, щоб порядок і щоб вказувати на гріх. А чому люди відходять від, від Бога? Написано, що сатана ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого пожерти. Тобто йде протистояння, йде війна, можна сказати, за кожну людину. Не лише там за віруючих, а за кожну людину. І тому в цій боротьбі ми бачимо, що сатана перемагає.
Прошу.
У мене питання. Чи потрібно, подумайте особисто про себе, не в загальному, не про церкву, особисто для себе, чи потрібен вам пророк сьогодні і для чого? От ми сидимо, говоримо зараз про пророків. Нібито вони як десь там колись треба були, <laughs> нібито ми знаємо якісь пророцтво про майбутнє.